Здається, що всі жінки, хто народив, не можуть скинути вагу. Що там криється? Чому це так важко? Чому, коли народжується дитина, потім ця вага неначе прилипає і вже нічого не можна з нею зробити? В цьому відео я розкажу тобі головні причини і що з ними робити. Перша причина – це постійна втома і недосип. Коли ми втомлені, коли ми не досипаємо, солодке – це перше, про що ми думаємо. Тому що це швидкі вуглеводи, які допомагають організму відчути енергію, не відчувати себе пригніченою і якось підняти свій настрій. Саме тому дуже правильна рекомендація спати, коли спить дитина. Але всі ми знаємо, що в моменти, коли дитина спить, хочеться зробити щось для себе, а не спати. Погортати стрічку, подивитися щось. І я тебе дуже розумію. Але єдину пораду, яку я хочу тобі дати, це якщо ти починаєш дивитися соцмережі, повідписуйся від рецептів здорового харчування, від нутриціологів, дієтологів, фітнес-няшок і так далі. Вони, здавалося б, мали би мотивувати. Але подивись за своїми відчуттями, коли ти це все дивишся. Чи готуєш ти ці здорові рецепти, скажи мені. Якщо ти їх не готуєш, для чого ти дивишся їх? Тому що вони лише піднімають твою тривожність, вони піднімають відчуття: о, я не можу це зробити, в мене немає на це сил, і я ніколи не схудну. Все, я піду тоді переїдати. Тому прибирай це. Якщо реально немає змоги відпочивати, немає змоги висипатися, хоча б прибери тригери, які провокують зростання твого апетиту і бажання переїдати, бажання критикувати себе. В ідеальному варіанті пробуй все-таки давати те, що потрібно твоєму тілу. Сон. Наступна причина – це родичі і лікарі, які тобі постійно говорять про те, що тобі потрібно худнути, що ти не так харчуєшся і так далі. І вони б начебто мали би нас мотивувати. От мені сказали, мені треба дійсно це робити, я це розумію. Але подивись, коли тобі хтось щось скаже, подивись на свій апетит. Чи зростає він протягом дня, чи хочеться тобі постійно під'їдати. В більшості випадків це таки стається. Чому? Тому що піднімається рівень тривожності, починається тиск на себе, починається бажання, щось мені потрібно робити, а в мене немає на це сил, немає бажання, і взагалі я хочу, щоб мене залишили в спокої, я хочу просто бути щасливою, відчувати радість цього життя. Тому тобі потрібно поставити такий ментальний фільтр на всі ці коментарі. Розуміти, що вони лише провокують твої переїдання. Краще сказати людям, що дякую, але я розбираюся зі своїм харчуванням. Я знаю, що мені потрібно, і я працюю в цьому напрямку. Дякую за турботу, але я розберуся сама. Люди бувають різні, вони можуть не сприймати це, тому тобі потрібно дійсно не йти за цими коментарями і розуміти, що якщо я зараз буду реагувати на це, то я буду переїдати. Мій апетит підвищиться, я буду хотіти постійно щось жувати.
Третя дуже важлива причина – це під'їдання і хаотичне харчування. Мами, вони завжди не мають часу на те, щоб себе погодувати, годують дитину, а на себе вже що прийдеться. І дуже часто це солодке, яке допомагає справлятися тривожністю, із недосипом, і з усім підряд. Але якщо ти не почнеш харчуватися систематично, ти можеш забути про те, що ти схуднеш. Тому потрібно все-таки виділити час на підтримку себе. Харчування рази хоча б на день, воно необхідне. Скільки, якщо ти не будеш їсти, ти будеш під'їдати. І ти мені скажеш, а я буду їсти 3 рази, ще я буду під'їдати, і моя вага взагалі виросте до небес. Ні, якщо ти почнеш регулярно харчуватися і спробуєш прибрати ці під'їдання, тоді ти побачиш, що вага змінюється позитивно. І оці 3-разове харчування тобі обов'язково потрібно включати туди якийсь смаколик. З'їсти щось солодке, цукерку після основного прийому їжі – це нормально. Тому що збалансоване харчування – це принцип 80% на 20%. 80% – це збалансовані продукти, здорові, 20% – це може бути що попало. Ці, що попало, ти можеш кожного прийому їжі додавати в свій раціон. Цукерки, шоколадки, що завгодно. І при цьому одразу заплануй їх в прийом їжі. Не намагайся з'їсти багато корисного, щоб щось не влізло там некорисне. Ні, одразу плануй. Так, я їм, наприклад, гречку, я їм запечену рибу, я їм салат і я їм цукерки. Формуй свою тарілку таким чином, щоб цукеркам цим було місце в твоєму раціоні. Якщо ти матуся і не знаєш, з чого тобі почати, здається, що стільки всього потрібно змінювати, і це просто ще більше підвищує твою тривожність, приходь до мене спочатку на інтенсив «Перестати переїдати». Купи мою книгу «Замість дієт», яку я написала і видала разом з видавництвом «Віхола». Або приходь на особисту роботу, або на курс, який триває 3 місяці. Деталі в описі до відео. Я чекаю тебе і поділись в коментарях своїми причинами, які ти думаєш, да, це можливо суб'єктивно, які не дають тобі схуднути після народження дитини. Ми це з тобою обговоримо, і я дам тобі поради. Чекаю на тебе в коментарях.